Ты что делаешь? Ты по-моему. Не надо было такого делать. Ты покладай телефон, в сумку. А почему сделать? Ты покладай в сумку маску, хвостик, перчатки, ну и всякие Так. Типа... <рек> <famil��> <buy> <concretely> Маску, за котра руки поклала, хвост поклала, перчатки поклала і у ді, для них, них теж поклала. Так, ти покладите їжу э, всяку до всіх шумку. Шоколадку возьму, сок возьму. З... Ой, от візьме. Ой, жаль, поїм там якраз. А куди ти збираєсь? Збираюся навчити свою маску, статуетки забрала. Ти куди збираєшся? Збираєшся? Ти що забула? Я ж тобі вчора вечором говорила, що ми сьогодні на пікнік з, друзями, з подругами повинні бути йти. От я і з собою взяла маску, щоб, може, там кодребіками займатися. І вообще. І офіс, ти свою маску теж бери, ти мною йдеш, щоб ми там поїли, почели. До речі, ми будемо на волоситі, на там буде трава, там якась пікніку строїмо. І до речі. Саме найголовніше, що пору мені пообіцяли, що там не буде всієї матір'я і я вже дитини. Тому давай, збирайся. Добре, бізьму, накладок, як інше. А, ну ти ну, мене чекай на вулиці, а я скоро вийду. І мені, якщо поклала їжу, то мушу ходити. А якщо ні, то поклади і на вулиці, щоб чекати біля дома. відповіла, що поклала їжу. А, поклала? Ну, значить, йди на збір і чекай мене там, а я зараз берусь. Не подходи ко мне. Ну что, я не понимаю. Что происходит? Мам, мама стресс. Мама добре, тут, я зараз тут занимаюсь, я куня на пикнику розкладається девчата, Мам ну, дар, вот. слухайте, дівчата, можна послухати кладбикой. Думаю, все нормально. Прекрасно ідея.

Типа вот уже подкреплялись и раз... э... сейчас будет шоу. Эй, вы, лохачки, <клёжи> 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 ну вы тут. Мы <клёжи> тут вообще-то пик не хотели устроить. Ну-ка, убери штуку, телефончик, свиток и крышу сюда, Мы тут будем пустить Устраивайте, мені все одно, що ви перший зайнявся місце. Я своєю дочкою будемо тут на пікніку. А ви прісь від сюди. Що ви почнете? Я не зрозуміла, тому що навіщо, навіщо ми повинні тікати від тікати від Якщо ми до зайняли місце, ми сі штуку дуже дого розлавувався до. І нам самі подобається, і ми відсюди чекати не будемо. Шукати яке собі інше місце, а нам не мішати. І до речі, я вас помню. І або ви відсюди йдете, або ми візьмемо поліцію. Обирайте. Ми підходимо на пітніку, ми прізь Це наше місце. Пріс, пріс, пріс. Уйдіть від Це наше місце. Я... Ой, как я они маски. Я, я, я не бать... я... Мама, я не бачу такі маски, Ты тоже веселей. Эй, куты. Эй.

Відчуть висю пошишу, або або я полісі вижила. Або школи саме для вашої дочі дочити і вам, і до речі, як я залітміла виявить, А я чудо бачу. І вам краще не довіряти. І, і якщо наступний раз ваша дочка просить нанести на нас. Маски, хвості, перчатки або щоб ми навчали hopping. її перегати. Ага, дуже з маком. Ми їй не допоможемо ніколи. Вище краще би вийшли Уходіть сюди. Уходіть ще, Звідки ви зараз були хастів? Ну що блохи є і пари? Ми не ми не коти, але паровійка це спорт. І місяцям скоро спортом займаємося, а тобі ще ран. раненько, якщо коли ти підростеш, от то <пасут> саме собі я купиш маску, а свої маски ми тобі віддавати не будемо. ось що, ти можеш з картону робити, розвертувати, вирізати? <пасут> <пасут> вирізати і все. Можна як хвостиком. Ну а от ми хвостик купили, а маску з картону зробили. Ми саралися, ми все старання тобі віддавати не будемо. Тому швидко відійшла відсюди, ти матір матчі. Ми уходили, і дайте нам спокойствие тут пікнік строить, а? Уйди, як Я буду так присядки, то Та я скоро голос зірву. Ну, Я, конечно, понимаю, что это виртуальное реально. Вы кто мы? Похастикнул, да? А вообще, мы потом вот отсюда говорили. Мы сюда нікуди не пудемо. Доченька свитка пошла из битвец. А то рядом скорее всего вызовут и без матери и без матери запишлые птицы. Хочу тут пікніку строїти. Ви мені пошвидше хотіла то, а то... Ну, дома виходити не буду, бо ну, ну, я хочу тут пікніку устроїти. Поки я жмачу, я ж дитина сиди місяць. І нам буде тільки краще. А то все, я можемо виходити на дні. Діти дитину не буде. Тому <плес> все <сидеть. плес> <плес> місце нам <навете дуже> <плес> на все дуже добре. На сьому все. буде ще виходити всяко, четверте, наверняка. Як значить і від боку. А виточка і вже